Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, в залежності від того, в яку годину ви дивитеся це відео. Сьогодні з вами познайомимося з таким танком, як п'ятдесят шість Т П за останній марафон, який ви зараз ще можете виконати, якщо бажаєте. Зараз залишаються зовсім останні дні. Ми поговоримо про цей танк, про те, наскільки він важкий танк, наскільки він середній танк. Тобто, в принципі, розглянемо один реплей вчорашній, який вдалося награти. А якщо коротко по танку, це досить непогана гармата, реально непогана гармата. Разова шкода триста дев'яносто, пробивання двісті двадцять один Б Б і голда там, здається, двісті п'ятдесят. Дуже приємний політ снаряду на голді. Це досить-досить непогано. Якщо ми відкриємо, побачимо пробиття двісті п'ятдесят два, альфа триста дев'яносто, розкид нуль тридцять чотири, час зведення два і три. Гармата досить добра. Якщо приблизно на ось такій, на на такому обладнанні грати, яке є оптимальним, в принципі, для цього танку, єдине, що можна вентиль сюди також закинути або боновий, або розовий, як, як забажаєте, то час зведення у нас буде один дев'яносто один, а розкид нуль тридцять один, Д П М двісті сім. Також є альтернативна у мене збірка, це Х П. Я завжди, ну, стараюся ставити, як правило, коли граю десь проти десятого рівня, коли потрібно десь Х П, якщо, якщо буде якийсь розмін, щоб не втрачати півтанку від одни, одного пострілу противника. Так, з приводу екіпажу, тут все стандарт, на цей танк вирішив викачати новий екіпаж, тому що інший екіпаж на п'ятдесят, на п'ятдесят Т П, той що преміумний. По екіпажу тут, ну, як завжди, в принципі, бойове братерство, ремонт, а далі всі, що хочуть, те і качають. Головне не забути обов'язково про інтуїцію для заряджаючого. Добре, що вам розповісти з приводу його броні? Якщо ви будете на ньому грати як на важкому танку, то нічого хорошого з цього не вийде. Зараз я вам покажу один вчорашній результат по попаданням в мій танк. Ось, от, оце, оце, оце в нас, ну, ця щока під таким кутом, от вона може відрикошетити. Так вже ні. Через каток б'ється на здоров'я. На здоров'я. Тут е, гусілька, тут знову ж таки, ну, якщо під таким кутом, от ось, ось так, то нас сюди не будуть пробивати. Нас будуть пробивати сюди, сюди, в маску обов'язково, в лючки, тобто будь-куди, але не от в цю частину В Л Д. Тому що тут просто, ну, захмарний кут виходить, і тут просто або рикошети, або ще щось.
Тут каток, ну тут в спину, тут просто зверху вниз, в принципі. Це те, що стосується саме попадань по цьому танку. А, а зараз, в принципі, зможемо перейти до реплею, подивитися, на що цей танк спроможний, що він може, що він не може. На жаль, мастера я не отримав у тому бою, але зараз, в принципі, подивимось. Ну що ж, шановні, перейдемо до реплею. Е, карта у нас степі. Степи. <laughs> Тут ми вирішаємо з моїми товаришами, з якими поїхав на фланг, що нам з дев'ятими рівнями зліва немає чого робити, ми краще поїдемо десь біля базки, потусуємось, заодно і не дамо взяти базу супротивнику. Тут я залишився на стандартній збірці, на вентиляції, досилу та турбіні. Як варіант, ще тут можна грати жовта турбіна, та що, я забув, як вона називається, експериментальна. Там, там, де турбіна разом зі стабою. Також непогано, але от мій товариш за мною їде, він їде на такій самій збірці, але у нього вентиль, здається, розовий або боновий, і на от цій жовтій турбіні він трошечки відстає. Але це не біда. Тож, в принципі, для нас тут е, небагато позицій, де ми можемо відіграти, але саме зараз я їду за камінь, немає арти, мене ніхто не зможе прикидувати туди. Єдине, що можуть ПТшки, які будуть прямо, але, як показав бій, ця позиція, в принципі, себе виправдала повністю. Тут хочу чекнути, чи їде хтось. Заходжу в Шкоду п'ятдесят шосту. Така досить, досить непогана. Моя повага, моя повага, юначе, непогана пайка. Тут зараз буде... Що тут буде? А, тут ще одна пайка. Непогано залітає. Бій, в принципі, вже почався непогано. Е, розумію, що десь ще за ним є ПТшки, але все рівно виходжу, даю пайку, не пробиваю, тому що там трошечки кут завеликий для мого підкалиберу, але нормально, але нормально. Пробую від борта розпікати його. В принципі, все роблю правильно. Альфа вилітає чотириста. Добрий день, добрий вечір. Непогано. Е, є інфа в мене, що там шкода. Вже шотна. Шпак стоїть десь далеко. Виходжу, щоб добити. Добиваю. сто третій стає в базу. Тут ми розуміємо, що нам просто треба відпікати підкат до нас, е- і щоб сейвити сто третього. Тому що якщо вони пройдуть задалеко, вони просто вб'ють безплатно сто третього, і нам потрібно буде потім самим на них виїжджати під ПТшками. Тут ще леопард летить в захват, у нас вже буде стояти дві людини на базі. Світиться шпак, але, але тут не, не вийшло його зацілити, бо він дуже швидко відкатив назад. Тут чомусь вирішив зарядити ББшку, не знаю чому. Типу, на кшталт, а шпака і так проб'ю. <laughs> Непоганий блайнд, але, на жаль, мимо. У них ще не світився ІСУ та Сімовенте Ц Ц шістдесят сім. Тут повністю звожу ІСУ. Ну, тут вона мені якраз потрапляє в цей скос. Ось в цей, в принципі, куди мені до цього і попала шкода. Ну і дивимося наразі далі. Розумію, що він десь плюс-мінус ще на КД. Де видаю ще одну пайку. В принципі, у нас все непогано. Ми беремо базу, вони бачимо, що шкода може поїхати поверху. Шпак не світився. І залітає до нас тут А М Б Т. Тут у мене куст, від якого я від'їжджаю і не засвічував ІСУ, тому вона встигла відкотити. Розумію, що тут ІСУ, тут шпак, але треба видавати пайку от в цього хлопчика. Видаю йому в борт башні, нормальна альфа проходить. Шпак дає каток, але у нас була ремка, ми ремонтуємося і швиденько від'їжджаємо. Шпак, звичайно, дуже заважає, та й, в принципі, сімсот від ІСУ також не дуже сильно хочеться отримувати в лице, а вона, в принципі, це цілком легко може організувати з її калібром і з пробиттям, там двісті сімдесят, здається, пробиття на ББшках. Тому треба досить акуратно відігравати. Залишається п'ятдесят секунд до, до захвату бази, поки живемо, поки все нормально. І розуміємо, що десь вже має хтось їхати. Тут я переживав, що я засвітився, але ні, все норм. І тут їде мамин пупсик збивати баску, бо в них тридцять секунд. Так, я на ББ. Тут ще сушка їде поверху. Сушка вже майже в ангарі. Перша пайка в ен ел де залетить чи ні? Залітає. триста вісімдесят чотири. Досить непогано. А, ну, сто третій вже майже в ангарі, в принципі. У нього там шансів не дуже багато. Бачу ще, що тут є шпаківня. Шпаківня також ближче під'їжджає. Зараз, як ви бачите, у нас тут залишається троє, їх четверо, але у них майже всі танки половинчаті. Тут отримую, але нормальний розмін, триста вісімдесят вісім на чотириста три, він вже їде шотний. Але тут, от, бачите, на жаль, тут не вистачить от саме КД. Якби тут КД було десь дев'ять секунд, я б якраз влучив зараз і закрив цього танка. Е, так, ба-, тут ми з, з, з моїм товаришем, із яким я граю в даному бою, вирішили, що він має виїжджати, забирати ем бе те або ж Сімовенти, а я буду його прикривати від танків, які стоять на дальці. Тут він отримав від шпака, тому що я був КД, але я вже забрав ІСУ, він, по, по крайній мірі, не отримав сімсот. А тут вирішую, що буду контрити шпаківню, а він тим часом буде забирати Сімовенте або ж ем бе те.
Е, постріл, мінус А М Б Т, залишається сім івенти на один, на один постріл. І зараз, е, в принципі, виїхав шпак в таймінг. На жаль, я не встиг дуже швидко його забрати, щоб мій товариш не отримав пайку від нього. Але він засвітився лише коли вистрілив. Тут я розумію, що в мене є Х П, мені треба їхати на сім івенти. Заряджаю голдовий снаряд. Ну і просто в борт забираю. Тут у нас чотири фраги. Тут, якщо чесно, нам потрібно було б, ми вже так зараз аналізуємо цей, цю катку, я розумію, що нам треба було просто стати в захват і нікуди вже не їхати. Але хотів відіграти на майстра, думав, можливо, мені при поразці, але якщо я дам, ну, непогано так урону, я зможу взяти в цьому бою майстра. І ми тут вирішили просто поїхати далі і зустрічати танки, які до нас поїдуть. Хоча ми вже бачимо зліва, що там чотириста тридцятий та Хорій, вони вже пушать, і у нас десь в спині Бураск знаходиться. Але все-таки, ну, допустили невелику помилку, поїхали вперед. Але це якби нічого страшного. Тут світиться Т тридцять. Можна було, в принципі, і тут ще в кустах виїжджати, але вирішив виїхати далі. Видаю триста шістдесят, альфа наразі непогано, так? триста шістдесят, триста сімдесят чотири. Але до цього було чотириста три, що досить непогано. Розумію, що тут треба підпушити Т десять забрати. На жаль, мій товариш помирає. У нього, здається, не пройшов пробій в Т десять. Тут, розумію, що треба його забирати, інакше буде горе. Тут або я, або Центуріон, не пам'ятаю вже, хто Центуріон забрав, інакше б я зараз маю, скоріш за все, отримав пайку. І тут у нас ситуація, де ми вдвох залишаємось проти п'яти танків. Звісно, там один червонющий ка ве чотири. Незрозуміло, скільки в них взагалі Х П. Е, хочу під'їхати прямо, підсвітити хоча б підкат до себе, якусь одну пайку видати в танки, які будуть їхати. Але, ну, поляк це не найзрячий танк, на жаль, серед восьмих рівнів. Тому поки я стою, очікую, нас об'їжджає Бураск, який безкоштовно забирає Центуріона. Чи ні? Чи не забирає? Ні, на жаль, ще не забирає. Тут я розумію, що мені треба видавати в нього пайку, але розумію, що якщо я виїду трохи далі, то я отримаю повний рот кізяка за, за свою помилку. Тут, розумію, можна його підловити.
Ну, нормальний урон, так? Фугасним снарядом в борт Бураску. Я також так вважаю. Тут, розумію, він мене буде пушити. Тут вгадав, показав, що буду розвертатися наліво, а розвернувся направо. Тут непогано було. Тут е, допустився помилки, не закидешив наступним снарядом, коли добивав Бураска під калібр, і втратив оці дві з половиною секунди. Получив від Каєна, який фуловий майже приїжджає в спину. Ну і тут е, даю непробиття. Ну, якось так. От останню пайку я не дав, це, звісно, сумно. Не взяв воїна, але, в принципі, цей бій можна було зіграти зовсім по-іншому, але, в принципі, бій непоганий, танк непоганий. Якщо підрезюмовувати цей танк, то в цілому він непоганий, якщо грати на ньому більш обережно від союзників, але якщо ви будете грати на ньому на першій лінії, не дивуйтесь, якщо вас пробиває умовний лев в маску просто ББшками, це абсолютно нормальна практика на цьому танку. Тому грайте з головою, не піддавайтесь емоціям, контролюйте себе, поважайте союзників е- і не забувайте дякувати З С У та мирного неба вам над головою.